Всім привіт! З вами ZviZZer Україна, і сьогодні я вам розповім про полірувальні пади для повноцінного детейлінгу. В наш час автомобілі виготовляють дуже складною геометрією, і полірувальним падом такого розміру важко відполірувати автомобіль в складнодоступних місцях. Тому в арсеналі детейлера має бути полірувальні машинки і полірувальні пади різного розміру. Розпочинаємо ми з полірувальних падів серії Міні. Це полірувальні пади розміром двадцять п'ять на дев'ять і п'ятнадцять на дев'ять. Ці полірувальні пади існують в п'яти рівнях жорсткості: від екстра жорсткого – це синій, до ультрам'якого – це зелений. Полірувальні пади серії Міні використовують на гнучкому валі для полірування інтер'єрних вставок автомобілів і для екстер'єрних робіт, пов'язаних з емблемами та іншими декоративними або важкодоступними місцями. Далі ми переходимо до полірувальних падів серії Трапез. Існує три розміри – сорок, двадцять, тридцять. Вони ідеально підійдуть для полірувальних машин Rupes Hybrid і Flex пі екс і вісімдесят. Далі йде розмір п'ятдесят п'ять, двадцять, тридцять п'ять. Вони йдуть трошки більше по зовнішньому діаметру, і ви зможете захватити більшу площину на тій самій платформі. Наступним в лінійці йдуть полірувальні пади на п'ятдесяту платформу. Це сімдесят, двадцять, п'ятдесят п'ять. Всі полірувальні пади виготовлені з високоякісного поролону з відкритою коміркою, кріплення типу велкро. Далі переходимо до полірувальних падів серії Термо, особливістю яких є термостійка структура поролону. Пад довше ріже, довше служить, довше працює. Термопади існують в двох розмірах – це сімдесят, двадцять, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять, двадцять, тридцять п'ять. Існує чотири рівні жорсткості – від екстра жорсткого – це сірий, до ультрам'якого – це чорний. І завершують нашу лінійку хутряні полірувальні пади. Це з білого хутра з розміром п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять і з чорного хутра. Це п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Виробник рекомендує використовувати біле хутро на ексцентриковому обертанні, чорне хутро на роторному. В арсеналі справжнього детейлера мають бути полірувальні пади для будь-якої задачі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на нас та слідкуйте за нашими оновленнями.